Слово депутата на дванадцятому каналі. У нашій студії Віктор Швець, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Пане Швець, вітаю вас у місті Лева. Знаю, що нещодавно ви повернулися з Японії. Яка була мета цієї поїздки?
Добрий день, шановні телеглядачі. Я хотів би почати не з Японії, я хотів би сказати про те, що мені, я вже давно є депутатом, я багато е, буваю за кордоном і дуже часто виступаю на різних телевізійних каналах в різних країнах світу. Але, на жаль, так сталося, що на протязі п'яти чи шести років я не міг ні один раз виступити на львівському обласному телебаченні, тому для мене це дуже велика подія. Я щиро вам вдячний, що нарешті моя мрія збулася. Сьогодні я перед вами, шановні телеглядачі. А що стосується Японії, я в складі офіційної делегації Верховної Ради України дійсно був в Японії, тільки от нещодавно повернулись. Ми в Японії відбулись офіційні зустрічі з вищим керівництвом Японії, прем'єр-міністром, керівниками обох палат парламенту. Але найбільше враження, які від Японії, це не тільки надзвичайно потужна країна, це третя країна в світі за своїм економічним розвитком, Токіо – прекрасне місто, тридцять шість мільйонів мешканців в цьому місті. Але найбільше враження все-таки, от у мене особисто і членів нашої делегації, нас було п'ятеро, від, від, відвідин Фукусіма один, тобто ви знаєте, що це електростанція, яка, на якій відбулася така трагедія, ядерна катастрофа рік тому назад, а також в іншій провінції, префектури іншій, яка зазнала такого нищівного удару цунамі. От що стосується Фукусіма один, я вам скажу, ми наскільки були вражені, коли попали в двадцятикілометрову зону, таке враження, що люди тільки от залишили оселі, кафе, бари, ресторани, автомобілі, все так в такому стані стоїть, як рік тому назад. Просто людей в один день виселили з цієї території, зараз там ніхто не проживає, і це надзвичайно такий режимний об'єкт, куди ніхто не має можливості потрапити. Ми були безпосередньо на Фукусімі один, нас посадили відповідні, оділи відповідні захисні костюми, посадили відповідні автобуси, і на цьому автобусі разом з Службою безпеки Фукусіми ми були на самій території і біля цих зруйнованих реакторів Фукусіми один. Ми бачили, яке це страшні наслідки від цієї катастрофи.
Так.
Пане Швець, чи можна якийсь досвід японський перейняти для нас, для України, для Чорнобиля?
Ви знаєте, в нас вразило те, що коли ми, наприклад, зустрічалися з губернатором префектури Фукусіма, ми дізналися про те, що губернатор цієї префектури, де розташована Фукусіма один, тільки за декілька неділь до нашого прибуття, а ми, до речі, перша офіційна іноземна делегація, яка була на цій станції після аварії, тільки сам був на цій станції. Тобто до цього він там не був. І нас іще, що дуже сильно вразило, після відвідин цієї станції, ми спілкувалися з керівництвом станції, з керівниками програми ядерної безпеки Японії, що вони до сих пір не знають дійсних причин аварії на цій станції. Вони не знають, в якому стані навіть реактори. Чотири реактори повністю зруйновані, ще три реактори, вони не зруйновані, але вони не знають, що з ними робити. Але при цьому ви повинні розуміти, що поруч ще є Фукусіма два, яка діє, яка дає струм для Японії. І що нас іще, ну, надзвичайно збентежило, ви повинні уявити собі, от японці такі продвинутий народ, такі високі технології, височайший рівень культури, техніки, а побудували чотири енергоблоки цієї Фукусіми один приблизно за п'ятдесят метрів від узбережжя Тихого океану. І та хвиля, цунамі, яка накрила, а це дев'ять метрів була хвиля, накрила цю станцію, безумовно, все зруйнувало, вийшли з строю, з ладу всі реактори, насоси, і в результаті чого відбувся я, е, такий потужний водородний вибух. Разом от ми, п'ять народних депутатів, на чолі з головою Верховної Ради Литвином, ми були на цій станції, кожен з нас мав індивідуальний дозиметр, кожен з нас отримав певну дозу радіації. І, до речі, от недавно ми отримали таке повідомлення, що прорвало трубопровід, і частина води радіоактивної з, із реактора вилилась на поверхню, і зараз там і рівень радіації в сотні разів перевищує ті допустимі норми, які людина може, які є смертельними для людини.
Зрозуміло, з Японії повернемося до України. Давайте поговоримо про ситуацію на українських дорогах. Запитання таке: в чому криються основні проблеми і забезпечення справді безпечного дорожнього руху в Україні?
Ви знаєте, це наскільки серйозна проблема, але я не думаю, що от на даний час в Україні це сама головна проблема. Хоча вона дійсно є головною. Я думаю, що, я думаю, що вас буде цікавити більше політична ситуація, а ми почали з, а ми почали з Фукусіми, з безпеки.
Ну, політично, само собою, ми, певно, там і закінчимо.
Знаєте, в українському парламенті є міжфракційне об'єднання за безпеку дорожнього руху. Я є та людиною, яка очолює це міжфракційне об'єднання. Я є головою парламентського комітету, який опікується законодавчим забезпеченням, в тому числі і безпеки дорожнього руху, безпеки на дорогах. І я дуже добре володів всією ситуацією, яка є в нашій країні. Це жахлива ситуація. Кожний день Ми отримаємо повідомлення про численні жертви на наших дорогах. Я хочу вам сказати, що кожні вісімнадцять хвилин на території України гине одна людина в результаті дорожньо-транспортних пригод. Дивіться, якщо в дві тисячі восьмому році в результаті Д Т П у нас гинуло приблизно дев'ять з половиною тисяч людей, то зараз після таких неймовірних зусиль, які здійснила е, влада, я маю на увазі влада, яку тоді ми представляли, рівень безпеки на дорогах значно покращився. Зараз приблизно десь наполовину смертей стало менше. Але приблизно тридцять п'ять тисяч ми отримуємо травмованих людей. Приблизно п'ять тисяч людей щороку у нас гине теж на дорогах. І сумарна шкода, яка спричиняється українській економіці, українській державі, за оцінками Міжнародної організації охорони здоров'я, приблизно п'ять мільярдів доларів. Тобто щорічно Україна тільки в результаті від е, дорожньо-транспортних пригод втрачає біля п'ять, більше п'яти мільярдів доларів. І що, ви знаєте, що дуже, дуже, дуже сумно, те, що переважна більшість людей, а це майже там тридцять п'ять відсотків, це люди молодого віку, до двадцяти дев'яти років. Розумієте, це страшне горе. І ми зараз в парламенті підготували такий дуже ґрунтовний, такий серйозний документ, який, на жаль, направлений на ще більше жорсткі заходи по, до порушників правил дорожнього руху. Але, ви знаєте, одними штрафами справу не вирішити.
А чим?
Треба, треба розвивати інфраструктуру дороги, треба розвивати медицину катастроф. Це дуже така серйозна, широка проблема. Одним Державна автомобільна інспекція ці питання не вирішить. Я вже тричі звертався до президента України, до уряду України, але вони, на жаль, не чують, їх це не цікавить. Я прямо пишу і звертаюся до них про те, що в Україні катастрофа, в Україні кожен день величезна кількість людей гине, стають інвалідами. Якщо ми такими темпами підемо, то дуже швидко за цієї влади ми перетворимося в країну одних інвалідів і жертв дорожньо-транспортних пригод.
Ну, сподіваємося, цього не буде. Давайте тоді поговоримо про політику. Відбувся з'їзд «Батьківщини», але запланованого злиття фронту змін і «Батьківщини» не відбулося. Чому? Чому завжди відтягують час?
Ну,
Вже говорять про травень.
ви знаєте, я член політради партії «Батьківщини» і можу вам офіційно заявити про те, що на з'їзді і не планувалось прийняти рішення про об'єднання якесь і так далі.
А про що йшлося?
Цей з'їзд партії ми провели для того, щоб Привести у відповідність з тими реаліями, які на сьогоднішній день є внутрішні доку-, статутні документи партії, обговорити політичну ситуацію в країні і всі ці рішення, які ми обговорили і прийняли на з'їзді, вони якраз і слугуватимуть, перше, забезпечать можливість партії «Батьківщина» безперешкодно прийняти участь у виборчому процесі, оскільки ми знаємо, що влада робить всі і буде робити максимальні спроби, щоб не допустити, в тому числі і партію «Батьківщини» до «Батьківщини» до виборчого процесу, будуть знаходити будь-які юридичні можливості для того, щоб перешкоджати цьому процесу. Тому ми зробили певні заходи, які, на наш погляд, унеможливлять оці юридичну казуїстику влади.
Зрозуміло, яке першочергове завдання сьогодні опозиції? Визволити з в'язниць Юлію Тимошенко чи все-таки перемогти на парламентських виборах? Чому я це питаю? Тому що деякі політологи вже вважають, що нинішнє керівництво «Батьківщини» хоче перевірити, чи партія зможе існувати без Юлії Тимошенко, і як це сприйметься в областях.
Ви знаєте, я вам скажу абсолютно відверто, чесно, для мене і для моїх товаришів по партії, і колег по партії «Батьківщина», і по фракції Верховній Раді України головною єдиним завданням на даний час це звільнення Юлії Тимошенко. Ви повинні уявити, які вона зараз по відношенню до неї чиниться незаконні, аморальні дії. Над цією нещасною жінкою просто знущаються, її катують щоденно. І незважаючи на це, вона зберігає оптимізм, вона вірить в те, що дуже скоро вона вийде на волю, а ми робимо все для того, щоб вона вийшла на волю, і разом з нею ми обов'язково переможемо. Не тільки переможемо на парламентських виборах, ми переможемо і на майбутніх президентських виборах. Нам наше завдання зараз головне – це звільнити Юлію Тимошенко. І можете бути впевнені в тому, що ми з цим завданням справимося. Я впевнений в тому, що найближчим часом Юлія Тимошенко буде на волі, вона очолить наш опозиційний рух, вона своїм ентузіазмом, своїм великою і непохитною вірою в перемогу, вона надасть нам нове дихання, вона приведе нас до грандіозної перемоги на цих виборах. Ви дивіться, за період цієї влади майже один мільйон людей, Україна майже на один мільйон людей зменшила за свою кількість. Якщо так і далі, да, ви знаєте, за попередньою там був певний демографічний процес, просто люди від'їжджали, а зараз просто люди вмирають.
А за попередньою не зменшувалась кількість нас?
Вмирають від того рівня життя, яке ця влада забезпечила їм.
Давайте ще прокоментуйте заяву Руслана Щербаня, який вважає, що Юлія Тимошенко, так само як і Павло Лазаренко, причетні до вбивства його батька Євгена Щербаня.
Ви знаєте, ну це хіба заява, це просто натуральна брехня, це чергова провокація партії регіонів. Ви знаєте, вони вже не знають, що, що цій країні підсувають, які вже такі несенітниці. Якщо пам'ятаєте, декілька років тому назад вони таку грандіозну чинили провокацію і демонстрували відеозйомки, що там підкуп суддів Верховного суду, що там начебто Тимошенко приймала участь. Врешті-решт ми через Верховний суд добились того, що були поскасовані всі ці рішення. І більше того, якби цей Бароко не втік за межі України, він би зараз сидів в в'язниці за те, що він направив до прокуратури завідомо неправдивий донос. Що стосується того, про що, про що ви мене питаєте, я дуже добре знаю ці всі справи, я всі ці, ну, я давно з Юлією Володимирівною знайомий, я був її адвокатом, і можу абсолютно відповідально заявити про те, що це, ця заява – це є політична провокація представника партії регіонів, яка направлена тільки на одне, тільки на те, щоб дискредитувати Юлію Тимошенко. Розумієте, в чому тут проблема? Справа в тому, що газові справи – це просто ну, е, така е, юридична несенітниця, яку вже навіть в суді касаційної інстанції, мабуть, зрозуміло, що рано чи пізно цей вирок прийдеться скасовувати. Друге, оці справи, які вони знову зараз намагаються до суду направити по ЄСУ, ну це справи сімнадцятилітньої давності. Вони під собою не мають жодного, жодного юридично обґрунтованого доказу. Я хотів би, щоб це, шановні телеглядачі, зрозуміли. Уявіть собі, пред'являть обвинувачення Тимошенко в тому, що вона не сплатила податки у корпорації ЄСУ в той період, коли, коли вона вже два чи три роки в цій корпорації взагалі не працювала. Вона не мала до неї абсолютно ніякого відношення. Оце такі в них кримінальні справи. Це все політична заказуха, яка все робиться в адміністрації президента, яка повністю підмяла всю судову систему, прокуратуру, і вони працюють лише за політичним замовленням.
Минулої п'ятниці Україна і Євросоюз парафували угоду про асоціацію. Міністр закордонних справ Грищенко переконаний, що парафована угода буде підписана через шість-дванадцять місяців. Ви теж дотримуєтесь такої думки?
Я можу вам сказати, поки Юлія Тимошенко і інші політичні в'язні не будуть звільнені, ніяких угод не буде підписано. Незважаючи на те, що Юлія Тимошенко всією душою щиро бажає, щоб Україна якомога швидше вступила до Європейського Союзу. І ми цього бажаємо. Але Європейський Союз не може е, терпіти ті, е, ту наругу над законами, які чиняться в Україні. Не може, розумієте, прокуратура, судова система використовується виключно для того, щоб знищувати своїх політичних опонентів. В даному випадку мова йде саме про те, якби в нас було правосуддя, шановні колеги, не було б ніяких цих вироків ні відносно Юлії Тимошенко, ні відносно е, Юрія Луценка, ні відносно інших е, представників опозиції, які, відносно яких зараз такі відбуваються е, політичні переслідування і репресії. Тому я впевнений в тому, що е, вимоги провідних країн світу, Європейського Союзу в цілому абсолютно однозначні – волю політв'язням. Я тільки що не недавно зустрічався з доповідачами Парламентської асамблеї Ради Європи. І перше питання, яке вони мені задали, як представнику парламентського комітету і голові цього комітету, скажіть, будь ласка, що у вас відбувається з політичними переслідуваннями? Я їм пояснив, що в Україні відсутнє правосуддя, в Україні взагалі відсутня незалежна судова система. В Україні є один диктатор, один диктат. Це диктат президента України, який через адміністрацію президента фактично е- підмінив і суди, і прокуратуру, і органи судового слідства, все на світі. І єдина мета е, такими незаконними, як я вважаю, незаконними діями е, прибрати з політичної арени політичних своїх опонентів. Тобто ми є свідками того, що зараз в Україні просто чиниться абсолютний такий м, тиск на опозицію, і ця опозиція знищується шляхом застосування.
Зрозуміло. Ну, але в опозиції немає єдності. Удар Кличка йде окремо. Костенко своє заявляє, їм лідера, лідера не треба, їм треба ідею.
Ви знаєте, я б не спішив би з такими виводами, що в опозиції немає єдності. В опозиції є єдність. І ми неодноразово вже заявляли про те, що значна частина опозиційних сил зараз об'єднана, і ми робимо все для того, щоб об'єднати всю опозицію. І цього, саме цього боїться влада. Тому вона постійно підкидає такі е, речі для того, щоб дискредитувати і опозицію, і ті процеси, позитивні процеси, які відбуваються в опозиції. Я хочу вам сказати, я впевнений в цьому, що рано чи пізно опозиція вся об'єднається і потужно, потужно одною колоною піде на вибори і переможе на цих виборах, і це буде відповідь всім тим представникам влади, які цього бояться і роблять все, щоб цього не допустити.
Давайте насамкінець, десятого квітня розпочнеться розгляд Кримінально-процесуального кодексу у Верховній Раді. Литвин уже заявив, що там буде близько чотирьох тисяч поправок. Чому багато так поправок і які найважливіші? Коротко.
Ви знаєте, я вам скажу, що цей проект Кримінального процесуального кодексу, він якраз є на опрацюванні в комітеті, який я очолюю. Ну, по-перше, ми не можемо заборонити народним депутатам, які є суб'єктами законодавчої ініціативи, щоб вони направляли поправки до Кримінального процесуального кодексу, який прийнятий в першому читанні. Це по-перше. По-друге, мабуть, такий, така якість цього документу, який вніс президент України, Тому що він потребує суттєвого допрацювання. Ми оці всі декілька місяців тільки цим і займалися, що допрацьовували цей законопроект. Вчора на засіданні комітету ми остаточно узгодили деякі необхідні процедурні питання, які дозволяють нам вівторок винести на розгляд Верховної Ради проект Кримінального процесуального кодексу. Він значно буде відрізнятися від того, який був ухвалений в першому читанні. Більше того, я хочу вам сказати, що вчора на засіданні комітету було ухвалено рішення, відповідно до якого ми прийняли таке консолідоване рішення всіма членами комітету про те, що ми будемо рекомендувати Верховній Раді змінити назву Кримінальний процесуальний кодекс на Карно-процесуальний кодекс України. Це українська термінологія, це традиції української мови. Таке наше рішення підтримано, його ґрунтується на висновках Національної академії наук, які підтримали нашу цю пропозицію Головного юридичного управління. Я сподіваюся, що Верховна Рада теж, теж підтримає це надзвичайно важливу зміну. А всього, а, а, а якщо говорити взагалі про кримінально-процесуальний кодекс, я розумію, що у нас часу мало, це можна було б добу про цей документ говорити, він дуже серйозний, системний. Я хочу вам сказати тільки одне. Ми в комітеті робимо все можливе і неможливе, все, що від нас залежить, для того, щоб покращити якість того документу, щоб, щоб цей кримінальний або карно-процесуальний кодекс максимально слугував інтересам людей, захисту їх конституційних прав і свобод. От цим ми займаємося зараз.
Дякую. Дякую за це інтерв'ю. Минуло двадцять хвилин. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». Віктор Швець, народний депутат України, був у нашій студії. До побачення.